Всім привіт, друзі, з вами Hoffladd. На сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І сьогодні ми будемо купувати Бравл Пас, який саме ви дізнаєтесь трошки пізніше. Зараз я хотів би трошки порозсуджувати на тему, чи вигідно все-таки купувати Бравл Пас, простий чи алмазний. Давайте подивимось зараз, що в нас тут є. За простий Бравл Пас ви можете отримати 8000 монет, 2000 очків сили, 50 кристалів скін. Алмазний на 3000 більше золота, більше очків сили, більше блінгів, на 50 кристалів більше, плюс титул та 20% прогресу до проходження самого Бравл Паса. Дивіться, мені особисто скін та титул не подобаються. Вже якби шик-шик. У нас залишається золото, очки сили і 50 кристалів. Звичайно, якщо вам подобається цей скін, подобається титул, то купуйте все-таки алмазний. Якщо ні, то ні. І от в цьому сезоні, скоріш за все, я б купив простий Бравл Пас. Але так як я відео записую, то я буду купувати лише алмазний. Що ж, купуємо алмазний Бравл Пас. Купуємо. Подивимось зараз, скільки прогресу в нас буде. Плюс 20% прогреса. 24-й level у нас був начебто 15-й. Тобто плюс 10 рівнів. Ну, да. І є ще один дуже класний лайфхак, якби, тобто перед тим, як купуєте алмазний Бравл Пас, день-два поробіть квести, щоб трошечки продвинутись.
Так скажем. І вже потім купуєте алмазний БРАВЛ ПАСС, щоб ви були трошечки далі. Це буде набагато вигідніше. Ось так. Так, а зараз давайте почистимо трошки БРАВЛ ПАСС. Тут ось дивіться, пін, спрей забрали вже ще один пінчик. Кристали теж забираємо. Ага, і ще. Золото все забираємо. Блінги начебто теж ми можемо забрати. Кредити ми не забираємо. Очки сили теж не забираємо. Їх занадто багато вже. Кристали, кристали, кристали. 1000 золота, 1000 золота. Так, все. У нас 124 кристали є. Гаразд. І є ще дещо, що я вам хочу показати. А саме ось це: я зміг дійти до міфічної ліги. Іти далі якось не хочеться, тому що там уже складно. А це і час, і нерви. <laughs> Тому поки що ми залишимося на міфіку. Мене якби тут все влаштовує. Ось. Так. Давайте ще глянемо, що в магазині. У нас ось тут вийшов скін на Вольта. Тут нічого не змінилося. Так. І в кінці ще вам хочу дещо показати. Не сюди я трошки зайшов. Ось. Там була Чарлі Чарлі. Ось, да. Ось ця катка, вона мені дуже сподобалась, і ви зараз дізнаєтесь, чому. Так, ми йдемо тут з правої сторони у нас Брок. Я намагався з ним затімитись, але він зі мною тімитись не хотів. Так, ми вбили начебто два робота. Так, тут у нас Чак, Корделіус з ніком Капуста. Так. Фрог з нами бадається.
Як скажеш. Так, Чак. Ми на Чакові набиваємо ульту. Ідемо тут ось вгору. Намагаємося затімитись з іншою Чарлі. Вона з нами тімиться, я тімлюсь з нею. Вона вбиває Леона.
It's my yo-yo.
І зауважте, будь ласка, що вона мене не вбила. Так, ми ось тут вдвох. Ще є Корделіус і Чак.
I stole your heart, literally.
Ми йдемо, намагаємось убити Чака, забираємо в нього всі кубки.
I stole your heart, I stole your heart, literally.
Корделіус зараз валить. Да, він втіче.
Oh, je suis cramée.
Ми залишаємося в трьох. Чак теж намагається втікти.
It's my yo-yo.
Він побудував собі колію від портала до портала і все. Ну, це якби розумно. Ось. І ми разом з нею дружньо йдемо в портал.
I stole your heart, literally.
Ось так. Мені ця катка дуже сильно сподобалась.
Spin, swing, and sucker swing.
Я вам її ось так вирішив показати. Що ж, ми купили Бравл Пасс. Знову. <laughs> А, тут ще лінги. А скільки їх уже в мене? Ага, 7600. Хорошо. Так, ну да, більше тут нічого немає. Що ж, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, якщо відео вам сподобалось. Якщо воно вам не сподобалось, все одно ставте лайки, підписуйтесь на канал і все. І до наступного відео.